Всім привіт! Я сьогодні на автоплощадці. Заїхав показати вам автомобілі. Друзі, автомобілів фактично дуже багато. Зараз ще покажу пару достойних екземплярів, фактично в добрій стані. І візуально, і пробіги в них там по 100 пару тисяч. Ну, тут уже ціна буде, ясно, що побільша. Вже в бюджеті, так як я показував, там 3, 4, 2 тисячі, ще навіть 1600 вже не зміститься. Але фактично добрі автомобілі. Зараз
Одна з таких добрих автомобілів — це Volkswagen Passat 2015 року. Пробіг 227 тисяч. Ну, виглядає фактично дуже добре, але й коштує 60 тисяч. Шкіряний салон. Коробка механічна. Так виглядає. Наступний автомобіль — це BMW X1 2010 года з пробігом майже 200 тисяч кілометрів. Ну, виглядає, правда, добре. Чорний шкіряний салон. Ціна 33 999. Я думаю, що можна трошечки збити, поторгуватися. В комплекті йде 4 додаткових колеса на зимовій гумі. Якщо береш цей автомобіль, то вже маєш два комплекта гуми. А і коробка тут механіка. Саме головне, забув сказати, що коробка. Зараз ми бачимо Opel Combo, 2012 рік, 15 тисяч коштує. Мотор 1,6, це дизель і пробіг майже 390 тисяч. Так виглядає. Майже кожне друге авто має зимову гуму в комплекті. Ну, правдоподобно, що його так його покупають в місті вже з гумою. І так цей коміс віддає автомобілі. Так виглядає цей Opel, але виглядає добре, виглядає, фактично. На те, що він має 400 тисяч пробігу, то виглядає фактично добре. Тут Mitsubishi з надписом Оказія Outlander. Виставили його за 12 тисяч з пробігом 267 тисяч. 2003 рок. Ну, ззовні виглядає, ну, більш-менш. Ще додатковий багажник на даху. Виглядає фактично більш-менш. Зараз побачимо, що там всередині. Теж механічна коробка передач. Так що так то виглядає цей Mitsubishi. Ну і зараз покажу більш такі бюджетні варіанти, такі як Renault Scenic 2004 року з пробігом 150 тисяч за 6 тисяч злотих. Так це виглядає.
Слідуючий автомобіль це буде Шкода Фабія. 1,4 бензин плюс газ. 2003 рік, 180 тисяч пробігу і коштує 4000 злотих, не цілих, 3999 злотих. Слідуючий варіант це буде Honda Civic 2004 року з двигуном 1,6 і коштує 2999 злотих. Слідуючий варіант це у нас буде Ford Fiesta 2006 року з ціною у 2700 злотих. Наступний Volkswagen Lupo, 98 рік, 2700 злотих. І маємо Renault Clio, 2008 рік за 4000 злотих. Ну, а тут те, що я говорив, що автомобіль можна придбати навіть за менше, ніж 2000 злотих, 1690 злотих. Такий собі фіатик. Так виглядає. Навіть, друзі, знайшов таку легенду Мерседеса S-класа. Це 2000 рік. Вартість 8990. Зараз покажу. На легкосплавах. Шкіра. Коробка автомат. Не знаю, чи передається камера, але він ну, прямо аж дуже так заряджений. Так це виглядає. Citroen. Xsara, 2003 рік, 3490 злотих. Kia 2004 рік, 1,8. Окей. Газ, бензин 2890 злотих. Слідуючий це Ford Fusion 2005 року з двигуном 1,6 і пробіг 358 тисяч за 4490 злотих. Так виглядає.
Маємо Renault 2005 рік, двигун 1,2 і ціна 6490. Так як я говорив, друзі, що автомобілі фактично не дуже дорогі і що деякі автомобілі коштують явні копійки. Renault Megane 2003 року з двигуном 1,4 бензин за 1890 злотих. Так виглядає. Зараз перейдемо далі на наступний ряд, покажу там теж.
Друзі, такий був маленький обзор сьогодні на цю автокоміс, автоплощадку, яка знаходиться, як я говорив, в місті Вроцлаві на вулиці Квідзінська, 4. Кому було цікаво, можете приїхати, можете подивитися. Може, щось придбаєте. Так що я з вами прощаюся. Всім пока, гарного дня. Ну і побачимося в наступних відео. Все, пока.